Що ховають під пірамідами? Давні піраміди, мов мовчазні свідки часу. Вони стоять серед піску тисячоліттями, кидаючи тінь на вічність. І щоразу, коли ми дивимось на них, виникає одне й те ж запитання – хто, коли і навіщо їх збудував? Археологи кажуть, це гробниці фараонів. Але багато фактів не вписуються в офіційну версію. Піраміди Єгипту, Мексики, Китаю, Боснії – усі вони збудовані за схожими принципами, з ідеальною геометрією, орієнтовані за зорями. Так звідки в стародавніх людей були такі знання? Розділ перший. Таємниця Гізи більше, ніж просто гробниця. Піраміда Хеопса – двісті тридцять метрів завширшки, понад три мільйона кам'яних блоків, кожен вагою до тридцяти тонн. Згідно з офіційною історією, її звели близько два з половиною тисячі років до нашої ери. Але навіть за сучасних технологій це була б надлюдська робота. Дослідник Крістофер Дан, інженер із тридцятирічним досвідом в машинобудування, після ретельних вимірів заявив: така точність різання каменю можлива лише за допомогою інструментів, які працюють із лазерною або ультразвуковою точністю, а не бронзовими долотами. Деякі плити в піраміді ідеально прилягають одна до одної, настільки, що між ними не проходить навіть аркуш паперу. Це не просто майстерність, це інженерна досконалість, якої людство досягло лише в двадцятому столітті. А тепер найцікавіше. Під Великою пірамідою є тунелі, куди офіційним експедиціям заборонено впускатися. У дві тисячі сімнадцятому році французько-японська команда за допомогою мюонного сканування виявила невідомі порожнини, довгі, прямі, як коридори. Але жодна камера, жоден робот туди ще не потрапив. Що там усередині? Єгипетська влада мовчить. Офіційна причина – небезпека обвалу. Але серед дослідників поширена інша версія. Ці тунелі ведуть до старшої піраміди, збудованої ще до Хеопса, можливо, самими богами або цивілізацією, яку ми давно забули. Розділ другий. Копії з усього світу. Піраміди стоять не лише в Єгипті. У Центральній Америці піраміди майя і ацтеків. У Китаї загадкові піраміди Сіая, про які влада довго мовчала. У Боснії комплекс пірамід Сонця, який, за словами дослідника Семіра Османагича, старший навіть за єгипетські. І ось дивне співпадіння. Майже всі вони розташовані на одній лінії, яка тягнеться через планету з точністю до градуса. Її називають поясом пірамід. І якщо нанести ці місця на карту, отримаємо лінію, що збігається з напрямком Оріонового поясу, сузір'я, яке стародавні народи вважали воротами богів.
У багатьох міфах саме з Оріону або з Сиріуса спускалися ті, хто приніс людям знання. Шумери називали їх ануннаки, єгиптяни – боги Ра, а майя – небесні змії. Розділ третій. Технології минулого. Більшість каменів пірамід не просто важкі, вони ще й магнітні. Деякі дослідники на кшталт Нассіма Харамейна висунули гіпотезу, що піраміди могли бути енергетичними генераторами, своєрідними антенами Землі. Вони акумулювали електромагнітні хвилі планети, концентрували енергію і могли передавати її на великі відстані. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках радянські вчені провели експеримент, будуючи модель піраміди в масштабі одна десята. Після місяця досліджень помітили, вода біля конструкції не замерзала при мінус п'яти градусах, а насіння, яке зберігалося всередині, проростало швидше на тридцять відсотків. Схожі результати отримали в Чехії і Україні. Що, якщо справжня мета пірамід – керування енергією Землі, а не поховання фараонів? Розділ четвертий. Підземні світи. Під плато Giza розташована мережа підземних ходів. Про це писали ще грецькі історики Геродот і Страбо. Вони згадували величезні зали під землею, лабіринти богів, де зберігалося знання про створення світу. У дві тисячі двадцять першому році незалежна команда археологів із Великої Британії провела сканування ґрунту навколо пірамід і виявила структури на глибині тридцять-сорок метрів. Вони утворюють своєрідну мережу, що тягнеться в бік Сфінкса. А тепер увага! Ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році археолог Емері повідомляв, що знайшов вхід у підземну камеру під лапою Сфінкса. Вхід швидко замурували, а його звіт зник з архівів Каїрського музею. Про цей факт згадують навіть у документах Ватикану, датовані тисяча дев'ятсот тридцять третім роком. Чи можливо, що під пісками Єгипту ховається не просто гробниця, а бібліотека древніх богів, архів знань, який колись належав цивілізації старшої за людство?
Розділ п'ять. Піраміди, які пам'ятають більше, ніж людство. Дослідники вважають, що піраміди – це просто гробниці, але якщо б вони могли говорити, можливо, вони б розповіли історію старішу за саму Землю. Усередині деяких структур, зокрема піраміди Хеопса, виявлені дивні порожнини, ніби камінь навмисно зупинився в момент, коли хтось ліпив його з енергії. Ніхто не знає, що там усередині, та є стародавні перекази, які говорять: у глибині пірамід сплять ті, хто приніс світло з неба.
Ці ті могли бути не богами у звичному розумінні, а прибульцями, істотами, що колись навчали людей, як обертати енергію сонця у матерію. У шумерських табличках згадується, що ануннаки будували вежі, щоб стримати дихання землі. Може, піраміди саме такі вежі? Не просто споруди, а резонатори часу, що з'єднують минуле, теперішнє і майбутнє.
Розділ шість. Сліди старших цивілізацій. Під пісками Єгипту вчені зафіксували аномалії – симетричні структури, схожі на мегалітичні коридори. Але їхній напрям дивно збігається з лініями, які вказують не на зорі, а на сузір'я, які зникли з неба десятки тисяч років тому. Якщо це правда, то хтось будував ці споруди тоді, коли люди ще не винайшли навіть колеса. Можливо, цивілізація, що передувала нам, не була людською у нашому сенсі. Є теорія, що вона володіла знаннями про гравітаційні хвилі і вміла змінювати фізичні поля за допомогою кристалів. Звідси і легенди про жреців світла, співочі камені і вогняні кола, що зависали над храмами. Якщо ці істоти справді існували, то вони могли залишити не тільки піраміди, а й пам'ять у самій матерії, коди, які ми поки не вміємо розшифрувати.
Розділ сім. Глибше, ніж пісок. Деякі вчені говорять про підземні тунелі, що простягаються від Гізи до Сфінкса, але стародавні тексти згадують дорогу Змія, яка веде до підземного моря. У цих легендах сказано, коли Змій прокинеться, світ побачить справжнє обличчя пірамід, не кам'яне, а живе. І от найфантастичніше припущення. Піраміди можуть бути органічними структурами, колись активними, здатними генерувати енергію чи навіть свідомість, як застиглі створіння, що впали в сплячку. Уяви собі, що вони сплять, але чують. І вночі, коли пустеля остигає, ці гіганти тихо резонують, обмінюючись сигналами, які людське вухо не здатне почути. Давнішні жреці могли слухати їхні коливання і саме так отримували знання, які здаються нам неможливими для тієї епохи. Розділ вісім. Ген пам'яті. Нещодавні відкриття показали, що деякі символи в коридорах пірамід співпадають з фрактальними структурами людської Д Н К. Чи можливо, що хтось намагався вписати пам'ять цивілізації прямо у нас? Якщо піраміди не просто споруди, а носії інформації, то ми самі живі розшифровувачі цієї інформації.
І ось чому деякі люди, стоячи біля пірамід, відчувають незрозуміле тремтіння, ніби щось згадують. Може, саме через це ми знову і знову шукаємо відповіді серед стародавнього каміння, тому що частинка істини давно живе в нас самих. Висновок. Таємниця, що прокидається. Можливо, піраміди – це місця зустрічі цивілізацій, тих, що прийшли з неба, і тих, що виросли на землі. І коли людство знову навчиться слухати не лише вухами, а й серцем, вони відкриються. Стародавні тексти говорять, коли люди знову запалають усередині, зорі зійдуть на землю. Ми думаємо, що відкриваємо минуле, але, може, це минуле відкриває нас. Бо піраміди не просто камінь. Це дзеркала, у яких Всесвіт бачить своє власне відображення. І якщо ви хочете дізнатись, що вони ще приховують, тоді підписуйтесь на канал МаВік, бо далі ми підемо ще глибше, туди, де час і легенди зливаються в одне.